У одній із кімнат музею імені Володимира Короленка вмістилося близько сорока світлин. На них багато облич, які вже не побачиш серед живих. Це воїни Другої світової війни і ті, хто допомагав наближати перемогу. До сімдесят першої її річниці, власне, і підготована виставка трьома полтавськими фотохудожниками.
Я пам'ятаю свою першу роботу. От стоїть ветеран, чорно-біла фотографія, борода, розвідник. Це фото було в вечірній Полтаві на першій полосі.
Це роботи батька та сина Назаркіних і ще одного майстра Аркадія Славуцького. Він через хворобу на відкритті виставки не був. Фотографії збиралися п'ятнадцять років.
Для меня прежде всего это честь и хвала ветеранам, низкий им поклон. А, Они сражались за мир э, на нашей земле. К сожалению, а, эта выставка актуальна как никогда. Хотелось бы, чтобы люди вспомнили а, этих же людей. Это наши деды, наши отцы.
Людину, яка на фото, везли у будинок престарілих, десь у районі Судіївки, він утік. Там зустрів жінку, з якою створили сім'ю, народили трьох дітей. Сергій Назаркін згадує цього ветерана як життєрадісного і роботящого, попри те, що у нього не було кистів рук та ніг. Ці фото у музеї імені Короленка будуть іще місяць.